Які хочуть почати вирощувати грушу.
У мене є декілька безкоштовних порад, які я можу дати людям, які хочуть вирощувати грушу. Перша з них – знайдіть вдале місце під сад-, під садок, під сад. Це може бути будь-який сад, але для груші тим, тим більш треба прискіпливіше вибирати місце. Це перше, це місце під сад. Далі це, е, сорти, які ви плануєте вирощувати. Це треба вивчати ринок, е, вивчати свої умови і якби, коротше, вивчати це питання детально. Е, далі технологію вирощування, яка це має бути технологія вирощування, яка вам більш підходить. Да, доступ до води, так як будь-яка технологія все рівно передбачає якусь кількість, е, е, споживання води для саду. Е, і далі не, не економити на засобах захисту рослин, е, не економити на живленні, е, мати власне зберігання і, е, добре налажену, е, реалізацію. Це основні ключові моменти успішного садівництва, я думаю, навіть від будь-якої площі.